На фронті загинув воїн із Золочівського району Григор'єв Олексій Ігорович. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Мешканець селища Красне Григор'єв Олексій Ігорович тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Пішов четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року обороняти батьківщину. Він служив старшим водієм понтонного відділення понтонного взводу понтонної роти понтонно-мостовного батальйону, старший солдат. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, даючи відсіч збройній агресії Російської Федерації, загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року від множинної руйнації різних ділянок тіла, ушкоджених внаслідок військових дій, спричинених іншими видами вибухів та уламків в районі населеного пункту Тягинка Бериславського району Херсонської області. Співчуття згорьованим батькам. Хай Бог укріпить та допоможе перенести це горе, повідомили у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана Герою України.